Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про все й одразу: Трампа, Зеленського, Париж,
Привіт, мої любі! Нарешті настав той довгоочікуваний момент, де ми можемо наживо зустрітися.
режим в Дамаску, ну і, звісно ж, про Олега Винника. З чого почнемо? Олег Винник оголосив концерт 21 грудня у Варшаві вперше після трьохрічної перерви. Це говорить тільки про одне, що грошенятка закінчуються, тому що там ціни коливаються від більш ніж 1500 гривень до 4000 гривень. І знаєте, що найсмішніше? От кажуть, артисти вне політики. І Лорик це казала, і Лобода. Ну ось, власне, їхня позиція бути поза політикою довела їх до того, що у Винника не розпродаються квитки. Там буквально викупили перші ряди, і то, я так розумію, що це десь чи по блату, чи, можливо, це якісь фан-квитки роздали. Одним словом, більш ніж 80% залу пустує. Я вам кладу доказ.
Зараз стою на балконі. Тут у мене маленький огородик, сеньор помидор, огірочки, тайський.
Олег Винник – це, очевидно, яскравий приклад, як просто зробити так, щоб твоя кар'єра згоріла, неначе сірничок. Дивує багато артистів. От, наприклад, Злата Огнєвіч, яка записала дует з тобою чи за тобою, ця пісня «Без тебе». І там «Я до тебе біжав, я до тебе біжав». І вона виправдовувала, що вона зверталася до вчителів української мови, і що вони сказали, що є насправді таке слово, і можна говорити «біжав». Але коли це слухає україномовна людина, де в пісні «Я до тебе біжав, я до тебе біжав», асоціація просто з дитинкою, яка щойно переїхала звідкись, яка була чи то російськомовна, чи то суржикомовна. І от вона не знає ще, як правильно говорити. Тому Олег Винник похоронив свою кар'єру, і, до речі, Андрій Кравченко, зараз дуже часто в нього беруть інтерв'ю, кажуть, що він аля такий клон Олега Винника. Клон не клон, проте, як то кажуть, імпортозаміщення. Переходимо далі. Радник Дональда Трампа, ви мене в коментарях виправте, хто насправді, тому що я загалом розбираю ситуацію, я ніколи не вникаю в ці імена, тому що імена з'являються, як ви бачите, на прикладі Олега Винника, імена зникають. Я навіть не включаю плейлист Олега Винника, тому що є там пісня, яка мені дуже подобається, «Діаманти». Іноді я її включаю в машині. «Діаманти», яку він там, Евеліна Влащенко чи як.
Розкритикували Зеленського, що він зустрівся з Байденом, Байден, Макрон в Нотр-Дамі, там ж в Парижі Нотр-Дам відреставрували. До речі, перегляньте мультик «Горбун із Нотр-Дама» чи «Езмеральда», як він називається, Уолт Дісней, такий старий, приємний мультик. Він передає всю ту атмосферу, і власне, завдяки цьому мультику багато українських дітей і дізнались, що таке Париж і що є ось такий там Нотр-Дам. Йдемо далі. Відреставрували той бідний Нотр-Дам і кинули на гроші, тому що багато мільярдерів зголосилися, що допоможуть. Насправді не допомогли, але там просто суми колосальні. На превеликий жаль, я не був в Нотр-Дамі до її реставрації. Ну що ж, побачу вже тепер. Але я дуже добре пам'ятаю, що там перед Нотр-Дамською площею десь о 8 вечора бігали щурі, що дуже характерно для таких міст, як Рим, Венеція, Мюнхен, я б сказав, для всіх столиць, і не тільки столиць. Ну і, власне, вони там зустрілися. Зустріч їх тривала 35 хвилин. Трамп нагадує мені дідуся, який дуже багато бреше, дуже багато, отакий барига, отакий барига, в Україні у нас таких прототипів дуже багато, який багато обіцяє, мало робить, тому що Трамп, безумовно, одиниця нарцисична, він надмірно самозакоханий, він хороший бізнесмен, проте, от як щодо кар'єри політика, я вважаю, що, будучи нарцисом, там немає такої розважливості і приземленості до землі, щоб насправді побути наодинці з думками, щоб проаналізувати, ну от як була в Рузвельта, там такі глибокі, одна фраза, і цією фразою він міг сказати те, що люди говорять годинами. І цей радник розкритикував, що Зеленський з'явився на зустріч з Трампом не в костюмі на галстучку і в краватці білій сорочці, а з'явився просто в штанцях в зеленій кофтині. Це вкотре доказує, що навіть якщо світ і Європа, Америка, вони аналізують так краще за нас, знають, що відбувається в країні, будьмо відверті, що вони такими звинуваченнями дуже далекі від війни, тому що коли війна, ти абсолютно не дивишся, як ти одітий, і в Зеленського стільки є справ, в нього є стільки роботи, і тут ну, навіть на думку немає спасти, як він одітий, тому що це ж треба вилетіти, залишити Київ, приїхати, повернутися, це ж все швиденько робиться. 35 хвилин говорили, я так розумію, ні про що не говорили, проте так міняються ці тезиси. І, повертаючись до того, що багато хто звинувачує, і в Європі, в європейських країнах бутує така думка, що Зеленський ваш клоун, актер, актрисюлечка, а Трамп хто? В скількох фільмах, епізодичних ролях зіграв Трамп? В серіалах? Скільки разів він був запрошений на телебачення, на вечірнє ток-шоу?
як він контактує з зірками, який в нього близький. Тому, ви знаєте, це просто такі викиди, щоб понизити, дискредитувати і не визнати Зеленського світовим лідером. Тому що зараз ті події, які відбуваються в Україні, напряму від нас залежить і Європа, і Америка, і Росія, і економіка багатьох країн, не тільки наша, тому що ми то серце, яке б'ється, а весь світ – це ті лікарі, які намагаються щось зробити з цим серцем, щоб воно билося. І вони не дуже розуміють, тому що вони вперше бачать таку ситуацію, і вони не дуже розуміють, як діяти. Якось це все така в мене метафора. Тому коментуйте, що ви думаєте про цю тему, коментуйте, на чиєму боці ви, тому що я знаю, що дуже багато хто каже, що Трамп красавчик, а Зеленський ні. Це тільки в силі вимірюється і в грошах, я так розумію. Це якраз ті люди, які дуже говорять про мораль, про етику, про духовенство, а насправді обирають таку сторону зла, бабла і понтів. А Зеленський частково принижує себе, бо він мусить бігати на цих конференціях і вимагати зброю, просити зброю, просити допомогу. Ну і наостанок повалення режимів. Ми бачимо, що в Грузії, Грузія переживає все те, ця йолка, незакінчена йолка, вона мені настільки чітко нагадує 2000, кінець 13-го, початок 14-го року, та сама йолка Януковича. Ви бачите, що Україна стала для грузинів таким свого роду маяком, який освітлює далекий шлях. Тобто ми, як віра в майбутнє, що в нас вийшло і в них вийде. І, власне, вони хочуть цей режим, ну тому що в Грузії також режим, тому що якщо населення хоче вступити в Євросоюз, тоді чому влада забороняє і б'є, катує, обливає холодною водою і не дає просто людям протестувати, виразити свою думку, що про це дізнався світ. А кажуть, що в Європі десь про Грузію не пишуть. Хто ж зараз живе в Європі, напишіть, чи є на перших шпальтах ситуація з Грузією. Дамаск 53 роки тримався режим в Сирії, і нарешті він впав. Люди повертаються, жінкам вже нарешті сказали не втручатися і не забороняють більше носити хіджаб. Ось така цікава ситуація. І ви уявляєте, як це страшно? 53 роки. Ну, це практично як Лукашенко, 20 років, хоча в них там всі під каблуком. Білоруси, вони свідоміші, проте в них є табу на висловлювання думки, будь-яких почуттів, емоцій, і це також зсередини вбиває. Розграбували віллу, і все, ви бачите, за українським сценарієм. Диктатор Сирії летів, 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 втік, і літак десь розбився, і все це, очевидні проби, що його не знайдуть, так як син Януковича. Я вважаю, що він також десь там в Криму, ні в якій аварії він не розбився, це просто, щоб його більше не шукали, і він десь живе, доживає своє щасливе життя. Я впевнений, що він подорожує, в нього багато грошей. Вони ж точно з грошима, вони вкрали ту належну суму грошей, щоб повідкривати бізнеси, щоб далі продовжувати вести відповідне їм життя. Подивіться Азаров, який знаходиться в Росії, і книжки він випускає, і офіс там, де він знімається, YouTube. Ну, а зараз взагалі підійде вже мозгами, нарешті показується його справжнє нутро такого Гітлера. Це тому, що він сказав, що Київ вже не повинен бути столицею, що столицею України повинно бути якесь Запоріжжя, Харків чи якесь інше місто. А в Києві багато свідомих патріотичних людей, бандерівців, і потрібно взагалі розбомбити той Київ. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь.